Всім привіт! Вітаю на каналі Магазин на дивані. Сьогодні я запрошую вас відвідати зі мною метро. Покажу вам асортимент товарів до різдвяних свят. Цього року дуже багато цікавого декору та прикрас на ялинку. Буду вдячна за підписку, вподобайку та коментар. Бажаю вам приємного перегляду та вдалих покупок. Ну що, давайте роздивлятися, які є прикраси. Буду називати вам першу ціну, показувати цінники, і ви вже будете дивитися далі, яка ціна при покупці від двох і більше одиниць. Ось така прикраса Санта, двісті сорок дев'ять гривень. Це скло. Такий Санта з мішком подарунків триста сорок дев'ять. Є ось такий Санта, дуже цікавий. Ага, тут немає цінника. Ось ще є. Займається йогою. двісті дев'яносто дев'ять. Теж Санта Йог в таку саму ціну. Санта зі сніговиком двісті дев'яносто дев'ять. Санта з подарунком та льодяником двісті дев'яносто дев'ять. Ялинка в таку саму вартість. Кулі скляні з паєтками сто двадцять дев'ять гривень, є в різних кольорах. Он там ще є червоного кольору. Ой, мені дуже подобається серія прикрас. Така тематична з їжею. Картопля фрі сто сорок дев'ять, бургер, шматочок піци. А вартість однакова, сто сорок дев'ять гривень. Морква, подивіться, яка гарнюща, двісті сорок дев'ять гривень, в таку саму вартість. Ой, господи, забула, як це називається. Нагадайте, будь ласка, в коментарях. Годинник. Годинник сто дев'яносто дев'ять гривень коштує. Сова ось така з гілочкою та шишечкою.
Є ось така сова сто дев'яносто дев'ять, олень з ліхтариками різнокольоровими триста сорок дев'ять гривень. Вартість оленя. Ой, подивіться, листочок з жолудем дев'яносто дев'ять гривень. Дуже приємна ціна і дуже-дуже гарна прикраса. Є в різних кольорах: зелений, коричневий. Ось такі по сімдесят дев'ять листочки, жовтого кольору, зеленого, коричневого та помаранчевого. Підвіска шишка скляна сто сорок дев'ять гривень. Є в різних кольорах: зелена, червона. Так, є ось такі шишечки, подивіться, великі. Це теж скло, двісті сорок дев'ять гривень. Кулі з блискітками, зірочками сімдесят дев'ять п'ятдесят. Є в різних кольорах: жовтий, коричневий, зелений. Куля зелена дев'яносто дев'ять. В таку саму ціну є ще ось така куля і ось така. Я називаю куля, тому що на ціннику так написано. Так, є ось такі в зеленому та в бежевому кольорах. Є ще ось такий варіант куль. Теж в двох кольорах. Вартість така сама. Це, до речі, вже пластик. Ці кулі зроблені з полістиролу. Так, теж пластикова куля. Миколай, сніжинки, дев'яносто дев'ять гривень. Далі ось такі прикраси, це вже скло. Зараз так, скло сто дев'яносто дев'ять є в зеленому, в червоному кольорі. Є ще ось такі рожеві, вартість така сама. Так, тут цінників немає, це скляні кулі, легенькі такі. Такі кольорові бурульки. Так, далі будуть, до речі, всі іграшки скляні. дев'яносто дев'ять гривень. В червоному кольорі, в зеленому. Кулі круглі з золотими блискітками. В таку саму вартість. І ще в таку саму вартість ось такі прикраси. Є в червоному, в зеленому кольорах. І із цієї серії дзвіночки, теж вони скляні.
До речі, вартість вже інша, сто сорок дев'ять гривень. Червоні та зелені. Ось такі кулі сто двадцять дев'ять. Такі теж сто двадцять дев'ять. О, до речі, є ось ще дуже гарні з ялинками. Є ще ось такі кулі зі стразами, блискітками, бісером, сто двадцять дев'ять гривень вартість. Такий червоний, зелений і золотий. Верхівки на ялинку. Вони зроблені зі скла, сніговичок і є Санта або Миколайчик. Вартість сто дев'яносто дев'ять гривень. І є ще в золотому кольорі таку саму вартість. Ось такі, дивіться, є скляні кулі, але вони важкі і скло таке, наче з пляшки. Є в зеленому та в такому прозорому, але з зеленукуватим відтінком. Ялиночки тут вибиті. Вартість двісті сорок дев'ять гривень. І є ще з цієї колекції ялинки, теж важкі. Скляні грибочки з оксамитовою шляпкою на прищіпці. І, до речі, є вони різної форми, є ось з довгою шляпкою, є подвійні, ось такі. Вартість сто сорок дев'ять гривень. Так, тут різні прикраси, сніговик з подарунком, ось такий сніговичок, такий, Санта, це все скло. І хотіла сказати вартість вам, але, <laughs> на жаль, немає цінника. Є ще ось такі грибочки, подивіться. Набір з трьох штук в різних кольорах. Коричневий, золотий, оливковий дуже гарний, яскравий зелений. сімдесят дев'ять гривень. Це скло. Великі кулі, блискучі, сто двадцять дев'ять гривень. Так, олень.
Гном. Є ще ось такий олень. Вартість таких іграшок дев'яносто дев'ять гривень. І є ще дуже гарні ось такі грибочки. Вони теж скляні, в різних кольорах. І ціна дев'яносто дев'ять гривень. Так, сподобались мені ще ось такі кулі. Такі легенькі, скляні, з золотими ялинками. сто двадцять дев'ять гривень. Санта на мопеді з подарунками. Вартість такого дев'яносто дев'ять. Тут такі тематичні прикраси. Тематика карнавал, кулі сто дев'яносто дев'ять. Ось така прикраса чотириста дев'яносто дев'ять. Ось така сто сорок дев'ять. Далі, до речі, всі будуть по сто сорок дев'ять. Я вам їх покажу. Ялинка ось є. Склад таких прикрас полімерна смола, а кулі зроблені зі скла. Серце дев'яносто дев'ять, скло. Ось таке ще є. До речі, це шкатулка. Можна відкрити всередину щось покласти. двісті дев'яносто дев'ять. Скрипка в таку саму вартість. Далі маски по триста сорок дев'ять гривень. Так, серце по сто двадцять дев'ять. Є в червоному кольорі з оксамитовим бантиком і в жовтому. Ось дуже гарна прикраса. Санта на повітряній кулі. І вартість двісті сорок дев'ять. Дуже гарні банти оксамитові. Є зелені, ось такі, і червоні. Більшого розміру коштують сто сорок дев'ять гривень, а меншого сімдесят дев'ять п'ятдесят. І ще є ось такі прикраси по триста гривень. А ось взагалі величезні червоні банти вісімсот гривень.
Так, цей бантик повертаю на місце. І ось така ще підвіска. Ведмедик, напевно, з бантом сто сорок дев'ять гривень. І ще є ось така прикраса сто дев'яносто дев'ять. Дивимось далі. Подивіться, скільки краси. Так, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось така куля з оленем або пташкою. Є сова. Дуже такі оригінальні. Зірка зі снігом сто сорок дев'ять. Ой, дуже гарні ведмедики. Мені вони сподобались. Такі блискучі. Є в різних кольорах. сімдесят дев'ять п'ятдесят. Попкорн дев'яносто дев'ять. Це скло. З цієї серії ще є ялинки. Ведмедик з попкорном. Є ще ось такий ведмедик з ведмедиком маленьким. І є ведмедик на коні. Прям дуже гарні іграшки цікаві. І доступна ціна за скло. Льодяники сто дев'яносто дев'ять. Є ось такі з бантиком. Є на паличці. Є ось такі. Ой, це полуниця. Хоча написано черешня полуниця. А, ось черешня з бантом. А ось полуниця. Вартість сто сорок дев'ять. Є інші фрукти по дев'яносто дев'ять. Ось такий. Яблуко, груша, інжир. Далі дуже <laughs> цікаві келихи. Вони скляні, всередині рідина. Вперше бачу таке. Вартість триста сорок дев'ять. Є ще ось такі з вином, з білим, двісті дев'яносто дев'ять і є з вином червоним.
В таку саму вартість. Лисички є з ялинкою, є з віночком, такі пухнасті хвостики, сто сорок дев'ять гривень. Песик триста сорок дев'ять, є ще ось такий. Це такі самі. Так, кулі по дев'яносто дев'ять. Меншого розміру є по сімдесят дев'ять. Ось такі оксамитові дев'яносто дев'ять, дуже легкі. Скляні кулі з бантиком є в червоному, в білому кольорах, з зірочками та крапинками сто двадцять дев'ять. Тістечко ось таке, круасани з камінчиками двісті дев'яносто дев'ять. Машина така святкова червона триста сорок дев'ять. Є ось така біла меншого розміру сто дев'яносто дев'ять, червона. І є ще ось такий варіант, таку саму вартість. Такі прикраси сто сорок дев'ять гривень. Кулі дуже гарні з оксамитом сто двадцять дев'ять, подарунки сімдесят дев'ять, бантик в золотому та бордовому кольорі. Ой, дивіться, яка валіза срібна для тих, хто любить подорожувати або мріє про подорож. Можна повісити на ялинку, і мрія обов'язково здійсниться. двісті дев'яносто дев'ять гривень вартість такої валізи. Підвіска Санта двісті сорок дев'ять, квіти по дев'яносто дев'ять. Є ще ось такі тістечка, вони дуже легенькі, не скляні, ведмедики. Є ведмедик, який сидить, є який стоїть, сто сорок дев'ять гривень. Ой, білочки є. Ось така біленька, руда, по сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір сніжинок червоного кольору п'ятдесят дев'ять.
Бантики в наборі два сімдесят дев'ять. Ось такий набір. Три іграшки в наборі. Полуниця, пончик та шоколадка. двісті сорок дев'ять гривень. Є ось такий набір скляних прикрас. Сердечка є червоні, і от є ще золоті. Вартість такого набору сто дев'яносто дев'ять. Набір ось таких куль для композицій сімдесят дев'ять. Є в червоному кольорі, бачила ще в синьому. І є ось ще бордові. Набір, до речі, кулі скляні. І ось ці прикраси теж скляні. Набір. В наборі три прикраси маленькі. Зірочка, кулі. п'ятдесят дев'ять п'ятдесят вартість. До речі, як варіант, можна прикрашати подарунки такими маленькими прикрасами. Верхівки на ялинку, ось такі великі, триста сорок дев'ять гривень. Є різні кольори. Золотий, червоний, ну, він такий бордо, зелений, метелики. Ага, немає цінника, тому вам не скажу. Ось такі ще є бантики. Так, в наборі два. Є золоті, бордові, ось такий колір, сімдесят дев'ять гривень. І є ще верхівки ось такі по дев'яносто дев'ять, червоні та золоті. Так, а це прикраса намисто. Такі великі намистини. До речі, дуже важка прикраса. Довжина двісті сімдесят сантиметрів і вартість двісті сорок дев'ять гривень. Є ще ось такі прикраси. Принцеса. Вартість сімдесят дев'ять. Балерина. Є з крилами, є така звичайна, в різних позах. дев'яносто дев'ять гривень.
Підвіска сніжинка сімдесят дев'ять. Є ще ось такий варіант. Ой, дивіться, автомат з цукерками дев'яносто дев'ять гривень. Це пластик. Є ще ось такі блискучі банти, дуже гарні. Різні кольори. сімдесят дев'ять гривень. Червоні, золоті, руді, такі помаранчеві. Ці чи темно-коричневі? Так, темно-коричневі. Є ще зеленого кольору в двох відтінках і біленькі. Вартість сімдесят дев'ять гривень. Багато сніжинок. Є ось такі біленькі. До речі, різної форми можна обрати. Золоті, срібні, на любий смак. Вартість п'ятдесят дев'ять п'ятдесят і є ще ось такі кольорові, рожеві, блакитні і є біленька. Переливається. До речі, в метро діє акція при купівлі від п'яти прикрас. Буде знижка двадцять п'ять відсотків. І можна обрати будь-які або однакові, або різні. Період акції з дев'ятого жовтня по шосте січня. Є набори куль. Ось такий набір з шести куль. Це пластик з блискітками. сімдесят дев'ять гривень. Є золоті, срібні, а, це блакитні. Мені здалося, що вони срібні. Червоні он є і зеленого кольору. Є ще ось такі набори. Тут вже а, в наборі є ялинки, зірочки, кулі. Теж можна обрати колір або срібний, золотий, червоний. І вартість такого набору двісті шістдесят дев'ять гривень. Так, є ще ось такі підвіски. Ось так вони виглядають. сто сорок дев'ять гривень. В різних кольорах. Червоний, срібний, золотий. І ще є такі набори. В наборі дванадцять куль. Золоті, Такі блакитні, зелені є та червоні. І вартість такого набору сто двадцять дев'ять гривень. Що ж, друзі, знову ж таки, в це відео <laughs> повний асортимент не вміщається. На цьому буду завершувати. Наступного разу зніму для вас ще щось. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам всім гарного настрою та вдалих покупок. І до нових зустрічей на каналі Магазин на дивані.